Допомоги ще на півмільярда. Джо Байден також підписав меморандум про надання Україні військової допомоги. У пакет, власне, від США, серед іншого, увійдуть ракети для хаймарсів і сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси для артилерійських систем. Якби у Білому домі був Трамп, то нам передали б дулю із маком. Бо в етері одного із підкастів він нещодавно заявив, що Україна уникнула би повномасштабного вторгнення Росії, якби визнала Крим російським і відмовилася від вступу до НАТО. Із розмови зрозуміло, якби він був президентом, то зробив би усе, аби Київ не пручався миру із Москвою. Які, власне, шанси у Трампа очолити США знову і як це може змінити позицію американців, говоримо із політологом Русланом Бортніком. Пане Руслане, вітаю вас.
Да, доброго дня, колеги.
Хочу вас спитати ось таке дуже комплексне і, власне, таке загальне питання. Те, що робить зараз Ненсі Пелосі, і те, як поводиться, в принципі, зазвичай, яка в нього, ну, поведінка політична у Трампа, схоже на те, що вона, власне, ось цими зараз своїми такими різкими і випадами, і такою рішучістю намагається дещо відібрати і електорат, готується до виборів. Ось все це, що зараз крутиться і навколо України, і те, що навколо Тайваню зараз відбувається, те, що роблять американці, це для їхнього внутрішнього споживача, чи все ж таки от і нас воно так само може е, зачіпати?
Це боротьба двох е, класичних американських стратегій, класична боротьба внутрішньої і зовнішньої. Внутрішню стратегію представляє Трамп, який каже, що США не мають виділяти такі величезні ресурси на глобальне протистояння. Вони мають зайнятися внутрішньою ситуацією, підвищенням добробуту, соціальними стандартами, безпекою і всім, всім рештою, всім тим, що щоденно цікавить звичайних рядових громадян США. Оце згортання всередину чи концентрація на внутрішніх питаннях – це загальна стратегія Трампа. Нагадаю, що в свій час, коли він зустрічався з Володимиром Зеленським, він його там чіпав за руку так і казав, ви там йдіть з Путіним домовляйтеся. Загалом зовнішня політика така Трампа – це переважно не втручання або втручання лише в критичних моментах і в дуже швидкий, агресивний спосіб. Загалом розбирайтеся там самі зі своїми проблемами, США не збираються на них реагувати, лише тоді, коли вони несуть загрозу США, тоді США втручається і дуже жорстко. Тобто стратегія Байдена, Пелосі, вона інша. Це продовження протистояння і боротьби за геополітичне лідерство, продовження проекту демократичної, ліберальної, економічної глобалізації. Це намагання виграти голоси всередині США за рахунок дуже потужних зовнішньополітичних кроків. Традиційно у демократів завжди під вибори вони, перепрошую, ліквідовують якогось терориста значного. Це традиційно так було і перед попередніми виборами.
Е, і вони займають дуже активну зовнішньополітичну роль, доводячи те, що Америка great again тільки ззовні. Вона велика глобальна держава, яка очолює монополій, монополярний е, глобальний світ. І небезпека ситуації в тому полягає, що сьогодні і в США, і в Китаї вибори. У нас багато говорять про вибори в США. Дійсно, там відбудуться довибори в парламент уже в осені цього року, але паралельно не помічають, що насправді йде прихований виборчий процес і всередині е, Китаю, тому що восени там буде прийнято, буде з'їзд і буде прийнято рішення стосовно можливого третього сроку Сі Цзіньпіна. Більше того, буде прийнято рішення стосовно моделі управління в Китаї. Чи хто переможе, комсомольці чи комуністи, орієнтовані на США еліти, чи команда Сі Цзіньпіна. І на цьому, звісно, фоні те, що відбувається сьогодні навколо Тайваню, надзвичайно небезпечно, адже воно залишає надзвичайно мало е, поля для гри політиків. Їм дуже тяжко буде йти на компроміси, тому що будь-який компроміс буде означати е, удар по репутації, чи то для Сі Цзіньпіна, чи то для команди Байдена. Тому за ситуацією треба дуже уважно спостерігати, е, і вона може дійсно перерости в гостру фазу конфлікту, хоча й навряд чи в нову велику війну.
Не прогнозуєте того, що е, таке може бути, бо сьогодні також бачимо, так майорять в телеграм-каналах повідомлення про те, що, мовляв, е, все ж таки літак Пелосі прямує до початку Третьої світової, а потім, ну, перечеркнуто все це, і до Тайваню. Не бачите того, що може бути початок?
Скажімо так, дуже вірогідне е, регіональне загострення, але все ж таки я не думаю, що це перетвориться в війну між США і Китаєм. В цій війні обидві, обидва боки не зацікавлені, але зацікавлені в загостренні. Тому що з одного боку, дивіться, загострення це матиме наслідки в будь-якому разі, в тому числі і для України. Адже це, через цей регіон і Південно-Китайського моря відбувається сорок-п'ятдесят відсотків світової торгівлі, а Китай – торгівельний партнер номер один України, в крайньому разі довоєнний, п'ятнадцять мільярдів доларів товарообороту, два з половиною мільярди доларів тільки зерна куплено було Китаєм в Україні, щоб ви розуміли. Все, все це відбуватиметься кораблями. Все це торгівля відбувається кораблями, і ця торгівля, морська торгівля може бути порушена. Наслідки будуть. Очевидними наслідками стане те, що США поставлять питання про більшу військову присутність в регіоні, про забезпечення контролю за торгівельними потоками, морсько, мається на увазі морськими торгівельними потоками, а Китай сконцентрує значні військові сили в цьому регіоні. Ну, він вже зараз їх підтягує. Він, відбудеться швидка мілітаризація цього регіону, і не, не лише Китаю, Тайваню і США, але й інших країн, між якими цього регіону, між якими є територіальні спори. І Філіппіни, і Малайзія, і Японія, і Південна і Північна Корея, і В'єтнам. Всі мають серйозні територіальні претензії один до одного. Регіон буде наближатися до серйозної такої лінії вибухонебезпечності в майбутньому.
Ну і, власне, це могли б врегулювати ООН, якби дещо, мабуть, ну не знаю, чи можна так говорити, ліпше працювали, бо от сьогодні теж з'явилась така інформація про те, що, власне, уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець, він повідомив про те, що він кілька разів вже звертався саме до ООН із вимогою того, аби відреагували на те, що відбулося в Оленівці, аби дали хоч би свою якусь оцінку, засудили, а натомість каже, що він як, як горохом об стінку і відповіді ніякої немає, тобто взагалі жодної. І сьогодні ми знову ж таки бачимо те, що Верховний суд Росії швиденько дуже визнав батальйон полк Азов терористичною організацією. І, власне, прокоментуйте ось це рішення з вашої точки зору, навіть політологічної, хай це буде не юридичної, так? Але ось ваша оцінка саме ось цього останнього визнання, до чого це може призвести?
Ну, ця судова справа в Росії тривала кілька років, там російські активісти цього добивалися, але наслідком визнання цієї організації терористично може стати більш складні й тяжкі е, вироки для е, бійців Азову, захоплених на Азовсталі, і більш складна процедура для їх обміну з Україною. Це все веде до ускладнення долі і ускладнення комунікації стосовно цієї долі між Україною і Росією.
Ну і, власне, на це мала б також, напевно, відреагувати і світова спільнота. До цього також закликають, власне, українська влада, щоб якомога швидше визнали Росію державою-спонсором тероризму, і, зокрема, і США. На фоні того, що зараз відбувається вже от в Південно-Китайському морі, що ми можемо говорити? Це може взагалі вплинути, відтягнути увагу взагалі від того, аби Росією зараз так сильно переймалися, щоб визнавали її спонсором тероризму, щоб якісь дискусії відбувалися всередині американського парламенту чи ні?
Дивіться, визнання країни спонсором тероризму, воно матиме тяжкі наслідки для усіх учасників цього процесу. І тому США не будуть поспішати в цьому питанні. Чому? Тому що це з одного боку має вести до перекриття будь-якої торгівлі між цією країною і іншими країнами. Як Є С закуповуватиме газ, буде купувати в Росії газ, чи як Є С буде купувати там авіаційні матеріали. Це раз, тобто торгівля має бути перекрита, і це матиме тяжкі наслідки, в тому числі для партнерів США. А по-друге, це делегітимізовує керівництво цієї країни. Ну і ставить на один щабель з ІГІЛом. Як вести перемовини, в тому числі російсько-американські, стосовно там Ем Ка Ес, ядерного роззброєння, Є сьогодні інтенсифікувався діалог стосовно контролю за ядерними озброєннями, продовженням відповідних міжнародних угод. Тому я думаю, що на такий крок поки що США не піде. Загалом цей, цей закон, якщо він буде прийнятий в американському парламенті, чи це рішення парламенту, воно є підставою для введення додаткових санкцій. Але набір цих санкцій, умовно кажучи, буде визначатися з тексту цього законодавчого акту і буде визначатися з волі державного департаменту. Наслідки його можуть бути дуже, дуже тяжкими взагалі для, для глобальної якоїсь е, комунікації. Е, тому, думаю, західні партнери...
Пане Руслане, так, я наскільки зараз просто підсумую, бо вже час закінчується.
Так.
Вам дуже дякую за це.
Так.
Тобто це треба, нам потрібно буде ще почекати, так? Українці хотіли б, щоб це було швидше, але, на жаль, на жаль, так.
Подумати.
Дякую вам.
Подумати.